На огляді ліхтар запальничка, моделечка D52 2. Приїхало ось в такому подарунковому футлярі. В комплекті у нас тут сертифікат якийсь, провід Type-C. Так, почнемо огляд. Ось такий от сучасний дизайн. Сама запальничка, корпус безпосередньо знаходиться в такому пластиковому прозорому чехольчику. У нас тут підставочка додатково, дуже зручно. Магніт присутній, тримає потужний магніт. Можна вчепити на любу поверхню металеву. Відкриваємо. Ось тут нажимаємо на кнопочку, відкривається. І тут дводугова електроімпульсна запальничка. Нажимаємо, вимикаємо. Зараз перевіримо, як воно підпалює. Миттєво вимикаємо. Підзарядочка, отвір такий, Type-C. Можете підзарядити від мережі 220 і від пауербанку. Ось так воно заряджає. Ось така вона цікава на вигляд. Так, закриваємо. Тут ще в нас є одна цікава штучка для туристів і не тільки. Ось такий гачочок. І, будь ласка, можна будь-де підвісити. Сама запальничка працює від вбудованого літій-іонного акумулятора 800 мАч. Ось тут у нас кнопочка для вмикання ліхтарика, совдіод великий і дуже потужний. Дивимось. Перший режим 100% біле світло. В такому режимі десь біля години може просвітити, якщо повністю заряджений акум.
50%. Десь 2 години може просвітити. Жовте світло 100%. Жовте світло 50%. Червоне світло може бути в нагоді для військових, туристів. Охорона. Ну, ось така от цікава запальничка, трансформер чи мультитул можна назвати. Кнопочка гумова. Ну, однозначно раджу даний девайс. Прикольненько. Дивимося розміри. Ну, ось так. Трошки більше коробочки сирників. Підписуйтесь на наш канал. Вже багато зробили оглядів різних цікавих товарів, ліхтарі, мультитули, запальнички. Будь ласка, дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки. Огляди робимо цікавих китайських товарів з Аліекспресу. Також придбаю на промі на акції і на OLX. До слідуючих відео.